Бутилку, Кока-колу, поняв, їбаш. Я їбу.
Єсть! Оба! Так.
Я, я тобі треба, блядь.
О! Оце вцюрив. Диви, як що робить. Ого!
Роба, ти хорошо, рука, короче, задовбав, блядь.
Диви, що робить.
Кивок дивитися я не буду, що все равно давай тяни за його, блядь. Хоч подивитися його.
Ого!
У, блядь.
О! Фу. Я не пойму, він або здоровенний, або. або під, підбагрився.
Я тобі, блядь, як клюне, я бачив, вже задовбав.
Ах, диви, що робить. Та який він то. Ого! Диви. Де він? Ого! Там десятка. В тебе підсаки нема?
Та де?
А як же мені його взяти?
Така риба, блядь, буде як.